Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1, і вже маємо приємність поспілкуватися із істориком, завідувачем відділу дослідження Голодомору та масових штучних голодів Національного музею Голодомору геноциду Дмитром Білим. Вітаємо вас в нашому етері. Пане Дмитре, раді бачити і чути.
Навзаєм.
Пане Дмитре, хочемо з вами поговорити про 370 років Переяславської ради. От знаємо, що 370 років тому у ці дні в Переяславі Київської області представники українського козацтва на чолі із Богданом Хмельницьким уклали з послами московського царя Олексія Романова воєнно-політичний союз між Гетьманщиною та Московським царством. І пізніше в російській та радянській історіографії цю подію прозвали воз'єднанням з Росією, але сучасні українські історики це визначення ставлять під сумнів або ж повністю категорично не сприймають його. То цікаво почути вашу думку, чи дійсно тоді 1654 року відбулося так зване воз'єднання з Москвою, і цікаво, які були передумови до цього так званого об'єднання.
Ну, по-перше, ніякого воз'єднання не було і близько, насправді. Для того, щоб зрозуміти те, що відбулося тоді, ну, просто треба увійти абсолютно в контекст тих подій, уявлень державних, міждержавних, дипломатичних, геополітичних середини взагалі-то 17 сторіччя. Тому, насправді, це була Богдан Хмельницький, це була людина, ну, взагалі, і козацька старшина, це у нас там малюють, що там козаки, це були такі, вирячили очі, шашку вихопили, шаблю і погнали там всіх рубати. Насправді це були люди освічені, які знали дуже багато мов, які мали колосальний досвід спілкування з тогочасним міжнародним правом, з геополітикою. І вони вирішували, ну, реально ситуативні питання, які вирішувалися згідно норм західноєвропейського міжнародного пізньофеодального права, насправді. Богдан Хмельницький, ми знаємо, в 1648 році, коли він починає, він ж пережив дуже велику еволюцію, насправді. Перше повстання 48-го року це було повстання для того, щоб добитися нобілітету і захисту прав для козаків. От.
Але потім він зрозумів, що потенціал, який надає оце повстання України на той час, воно дає можливість Україні стати третім суб'єктом Федерації Речі Посполитої, що і ми, українці, можемо також мати своїх представників в Сеймі, от, як окрема сила, і все. І він поставив, потім Мазепа це ж передав, через шаблю маємо право. От. І ставилося питання, так, як знайти найбільш адекватний варіант існування України в контексті Речі Посполитої, насправді. Але потім з часом стало зрозуміло, що отей шляхетський феодалізм Речі Посполитої, ну, шляхетська диктатура, я би сказав, коли там кожен шляхтич мав сказати вето, і ми не дотримуємося, бо в цьому контексті не можна було вирішити, ну, дійсно, ні умови Зборівського договору. А тут в 1653 році, ну, створюється зовсім інший геополітичний розклад, коли, ну, дійсно виникає найбільший там страшний варіант для України, коли Кримське ханство, яке було абсолютно не зацікавлено, щоб Україна стала домінуючою силою на цьому просторі східноєвропейському, і заключається перспектива договору між Кримським ханством і Реччю Посполитою. І все, і тоді Україна опиняється на три фронти абсолютно. А будь-який нормальний стратег, політик, він ніколи не допустить не те, що воювати на два фронти, от, а на три фронти це взагалі тут трикутник смерті. І тоді він починає шукати варіанти з Москвою домовленості. І на якому рівні, і тут виникає отакий когнітивний дисонанс. Українці взагалі-то і козацька старшина, вони розглядали будь-який договір цілком в межах тогочасних уявлень про міжнародне право між васалом і сюзереном. Тобто ми, по-перше, заключаємо юридичне оформлення наших відносин, що ми вам зобов'язані робити, ну, як васали, скажімо так, що ви нам. І якщо хтось порушує це, то цей договір припиняє своє існування. І чому там Переяславські статті, потім Березневі статті, що ось-ось юридично зафіксовано. От. І це був договір, ну, ясно, що це військово-політичний, але це була було в рамках, як вважали, в межах тогочасного міжнародного пізньофеодального права. Це був просто договір, ми вам це робимо, ви для нас робите це. Хтось порушує, все. От. Договір. І таким часом Хмельницький, по-перше, вигравав це, він створював для себе союзника, відносини з яким були дуже чітко обговорені. І він прикривав, принаймні, Східний фронт. Але вийшло так, що Московське царство, воно не було в межах і не мислило межами західноєвропейського права. Для них це монгольське право. Ти мій підданий і все. І це вже дуже яскраво виразилося, коли вже там пішли в церкву, от, і там Ромодановський, Батурін, от вони, Барятинський і Ромодановський, представники царя, пішли в церкву і після оцієї ради в Переяславі, і козаки, якби полковники, приносять, хоча була дуже сильна опозиція, яку очолював Іван Богун, вінницький полковник. І от, ми присягаємо на те, що будемо дотримуватися оцього договору. І тепер ви маєте присягнути, бо військо Запорізьке, взагалі, ну, козацтво українське, дуже багато було таких договорів між королем Речі Посполитої, що той присилав своїх посланців, і він від свого імені теж я також буду дотримуватися цих умов. А Барятинський і Ромодановський кажуть, наш цар всея Руси, он же ж московский царь всея Руси, он же ж никому присяги не дает, он только Богу дает присягу. От ви присягнули і все. І там ледь не дійшло до рубанини на шаблях, бо полковники кажуть, да нам королі Речі Посполитої присягали, що будуть дотримуватися. І тільки Хмельницький своїм авторитетом тоді сказав, та ні, давайте, хлопці, часи такі. Тобто зразу виникли питання, і Богун був дуже жорсткий опозиції. І дуже багато хто, і Іван Сірко виступали проти оцього Переяславського договору, миру, ну, домовленості таких. Тому це був типовий феодальний договір. Але ми, українці, вважали, виходячи з міжнародного європейського права на той час, ми його так бачили.
Московити бачили зовсім по-іншому. Ви нам присягнули, значить, і будете нам, коротше, рабами, людішками і халупами. От через це все і пішло, і потім, до речі, про цей договір і забули. Потім був Гадяцький договір, от, буквально там за декілька років після цього. І була жорстка, і Мазепа, до речі, він спирався, що каже, ну, як, ну, є договір. І чому він розірвав і перейшов на бік шведів, не через те, що він там, як там московити його описують, зрадник там і так далі, а тому, що він виходив з норм міжнародного права, тогочасного, західноєвропейського. Що Петро І відмовив йому в підтримці, і Мазепа все, згідно всіх договорів міжнародного права, ми розриваємо, ми переходимо до іншого сюзерена, який буде дотримуватися наших прав. А так московитам довелося, а потім взагалі-то про цей Переяславський договір і забули. Коли Гадяцький договір потім Виговський заключив, теж спираючись на міжнародне право. Що розриваємо стосунки, все нормально. Нас зрадили наш сюзерен, який мав нам допомагати і робити все для нас. Він це не зробив, ми дотримувалися, він не зробив. Тому все нормально, контракт <laughs> розриваємо. Потім згадки про Переяславський договір, про який забули вже насправді. Вони починають виринати наприкінці 18-го, особливо в 19 сторіччі. Бо українська шляхта і українська інтелігенція, вони почали знову спиратися на тодішні уявлення про як громадські домовленості і так далі, що ми не завойовані були. Нас силою не завоювали. Ми нормально заключили тоді договір, пакт з Москвою, з Росією. Ви не маєте права нас пригничувати. Ну, це 18 сторіччя був такий герцог де Буленвіль, який розробив оцю, от, що є нації підкорені силою завоювання, а є нації, які на основі договору, ну, от, заключили договір з центром. І давайте дотримуватися цього всього. Ну, от це така і в 19 сторіччі, наприкінці 18-го, 19 сторіччя, то українська шляхта там, в посланнях до Катерини II, там і на основі там права, за якими судиться малоросійський народ, от, і при Апостолі, потім при Розумовському, ми не завойовані. У нас є права. У нас митниці між Москвою і Україною трималися до 30-х років 18 сторіччя. Ми окремий суб'єкт.
От так. А потім далі продовжується ця історія в 20 сторіччі, коли знову той Богдан Хмельницький, Переяславський договір стають таким елементом пінг-понга між українцями, росіянами, і починають створюватися міфи, напрацьовуються і так далі, але це дуже довга історія. Але в цілому, як українці, є українське прислів'я. Від Богдана до Івана не було гетьмана. Тобто від Богдана Хмельницького до Івана Мазепи. Тобто дві людини, які обстоювали інтереси України. Намагали і вводили її в рамки такі дуже жорсткі. Міжнародного права, а потім через силу. Після Переяславського договору скільки там, 60 років довелося Москві воювати з Україною. Для того, щоб більш-менш, і то далі ще 50 років, до 1768 року козацький полковий устрій, Гетьманщина, як Шевченко писав ще за Гетьманщини святої, продовжувався. Тобто Хмельницький, він не здав Україну Москві абсолютно. Це був тонкий політик, мудрий надзвичайно. І заклав підвалини для того, щоб Україна і надалі продовжувала себе уявляти окремішністю від Москви. І потім, спираючись на цей договір, дуже багато зародилося саме українського національно-визвольного руху, насправді. Так, це дуже коротко.
Пане Дмитре, але ви згадали самого Тараса Шевченка, ну і знаємо його критичне ставлення до Богдана Хмельницького. І зараз вже теж можна почути голоси деяких діячів, які закликають все-таки переоцінити, переосмислити постать Богдана Хмельницького в історії, зокрема провести його деколонізацію, декомунізацію. Як ви ставитеся до того, чи були в нього на той час якісь альтернативні позиції, щоб, наприклад, об'єднуватися не з Росією, чи ставати васалом Росії, а з якимись іншими сусідами так званими?
От ви взагалі-то можете собі уявити там військову канцелярію там 1650 року. Ну, як Грушевський дуже чітко казав, головний уряд України – це була військова канцелярія, яка більше нагадувала штаб діючої армії. Ситуація змінювалася буквально кожен тиждень. Реально. Україна опинилася, ну, в абсолютному залізному кільці, чотирикутник смерті. І треба було якось виживати, знаходити, гратися на цьому. Хмельницький вів дипломатичну переписку десь 60 володарів світу, ну, європейських, з Кромвелем він листувався.
Це він знав все. Лаврин Капуста, який там завідував розвідкою, там же ж інформація йшла абсолютно про все. Він знав. Тобто ми зараз маємо розглядати не те, що от ми так, як мені там сказали, я кажу, ну, Богдан Хмельницький підручники ХХ сторіччя з історії України не читав. Він жив саме там, і він робив те, що він міг робити. Я вважаю, будь-його крок був абсолютно правильний. Який у нього був вихід тоді? Ми ж повторюємо. Кримське ханство заключає з Реччю Посполитою договір. Все. Україна, ну, повністю, та, Гетьманщина припиняє своє існування. Шевченко, роздуми поета, великого, видатного поета, пророка. Я ж пам'ятаю теж, якби ти знав Богдана П'яний, встав Богдана П'яний на Переяслав, тепер глянув і так далі. От де Богданова могила, де він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Ну, теж. От. Але це одне. Інша справа осмислення нас, як істориків. Ми маємо з історії брати не тільки емоції, але ми маємо розуміти, ми маємо вчитися на історії і маємо розуміти, от, чому він зробив так, а не інакше. І Хмельницький, я вважаю, це абсолютно неперевершена фігура. Постать, яка, ну, зробила для України, ну, постать, яка, власне, створила Україну і вивела. І той імпульс, який був наданий Хмельницьким, то... А так оце казати, та він, Хмельницький перед смертю, він же заключив зовсім інший договір, там, він створив колосальну коаліцію, і коли там же ж як було тоді, що цей потоп, там, 55-56 роки, коли шведський король в союзі з Хмельницьким, до речі, там взяли Варшаву, там, ну, фактично, там, ну, мало Польщу, там, ну, взагалі там вони вже все контролювали. А Москва якраз заключила з поляками договір проти шведів. І це зруйнувало плани Хмельницького. І коли там приїжджають до нього цей Суботів, ці посли з Москви, а він каже, да я розірву з вами всі стосунки, ви ж поруйнували абсолютно наш договір. Об'єднаю з татарами, зі шведами і Москву спалю, як Сагайдачний це зробив. Він, ну, реально, принаймні там приводять от, ну, таку дословну, що він казав. Він вмирає за півроку, навіть за декілька місяців.
Він вже готовий був розірвати цей. Ну, ви порушили наш договір. Тому це настільки складна фігура, і спрощувати от історичних діячів і казати, а він зрадник, колаборант, там, чи навпаки, він там абсолютно, ну, не можна. Ми, історики, маємо розуміти ці нюанси, в чому цінність історії. Я розумію, що мають бути якісь міфологеми і так далі, але ну, давайте замислюватися над міфологемами. Вони нікуди не діли, ну, ці постаті історичні, їх досвід нікуди не дівся. І наш обов'язок розуміти цей досвід.
Пане Дмитре, на сам кінець, маємо ще хвилинку нашого часу, то пригадуємо, що, наприклад, за радянських часів широко відзначалося 300-річчя Переяславських угод, а зараз, наприклад, в Росії взагалі про них не згадують, адже ми, виявляється, один народ, і, на вашу думку, чи коли-небудь там повернуться до цих Переяславських угод і згадають, з ким вони об'єднувалися?
Ну, це дуже цікава тема. <laughs> Дякую за запитання. Ну, і за ідею. Взагалі-то у нас на Донбасі, я пам'ятаю, я на історичному факультеті тоді працював, був такий інтерфронт, який навіть проводили конференцію, Богдан Хмельницький і все. Ну, я так трохи це, от, виступив і сказав, ну... А потім це було забуто. Справа в тому, що зараз в Росії взагалі все про Україну, що тільки може бути, воно буде забуватися, воно буде нівелюватися. У самій радянській історіографії в 20-х, 30-х роках Покровський, академік Покровський писав, що от Хмельницький, який зрадив Україну, передав її там Росії і так далі. А потім загострилася тема Хмельницького. Це в 30-х роках, коли Совєтський Союз готувався воювати з Польщею, з Реччю Посполитою. Знімається фільм Савченка в 40-му році, такий дуже масштабний, Богдан Хмельницький, щоб було типу обґрунтування, що ось... І взагалі тема Хмельницького в російській історіографії виникає як польське повстання 1830 року, да, потім Гоголь пише, Тарас Бульба, потім наступне Січневе повстання 60-х років 19 століття, і знову там українська тематика, козаки, як це є. Потім 20-30-ті роки готується Совєтський Союз, Сталін воювати з Польщею, яку розглядає, і знову виринає тема Богдана Хмельницького і так далі.
Мусимо завершувати, пане Дмитре, дякуємо вам за ваші думки, за ваші коментарі.
От, тобто,
Дмитро Білий, історик, завідувач відділу дослідження Голодомору та масових штучних голодів Національного музею Голодомору геноциду, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися про 370-ту річницю від ухвалення Переяславської ради. На все добре, пане Дмитре, тримаємося.
Тобто, згадаємо праведних гетьманів.